Останній раз, коли ми з вами зустрічалися, ми говорили про підручник із шкільного харчування, розроблений на Черкащині. Зараз, власне кажучи, процеси по харчуванню і здоровому харчуванню дітей, вони продовжуються. І тому в рамках стратегії реформування системи шкільного харчування, яка в нашій державі затверджена до 2027 року, прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 1145 «Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році». Цією постановою передбачено надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у цьому році. За цією ініціативою з бюджету виділено 2 мільярди гривень, які будуть передані місцевим громадам у формі субвенції. Забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням учнів передбачається і в наступному році. До прийняття цього рішення безкоштовні гарячі обіди надавались відповідно законодавства лише учням пільгових категорій. До речі, у нас на Черкащині таких дітей понад 26 тисяч, і фінансувалося це все коштом місцевих бюджетів. Означена державна субвенція допоможе громадам забезпечити належний рівень харчування для учнів всіх початкових класів, а також сприяти формуванню правильних харчових звичок саме з раннього віку. Механізм розподілу субвенції, затверджений Кабінетом міністрів, забезпечить однакові умови для організації харчування усіх закладів загальної середньої освіти. Як це працюватиме? Субвенція може бути використана для придбання продуктів харчування або для оплати послуг кейтерингу, або аутсорсингу. Основні умови для надання субвенції – це перше, гаряче харчування організовується для всіх учнів початкових класів, без виключення. У закладі освіти організовано процес очного навчання або те навчання, яке поєднується з дистанційним. Ну, очевидно, бо ці діти знаходяться в навчальному закладі. Заклади освіти будуть організовувати харчування самостійно, через аутсорсинг або співпрацювати з підприємствами, які займаються кейтеринговими послугами. Розрахунок вартості гарячого харчування для учнів початкових класів не має перевищувати вартість харчування для учнів 5-11 класів. Усі процеси мають відповідати постанові Кабінету міністрів номер 305, нормам ХАСП та законодавству з питань безпечності та якості харчових продуктів. При обрахуванні обсягу субвенції на харчування Міністерство освіти і науки за основу взяло вартість харчування в розмірі 50 гривень. До речі, у нас на Черкащині середня вартість обіду для учнів перших класів у цьому навчальному році становила 41 тисячу гривень. Перепрошую, 41 гривню.
Тому для громад, які мають вартість харчування менше 50 гривень, є нагода покращити якість харчування, і таких громад у нас було із 66 51. Громади, які мають вартість харчування 50 гривень і більше, теж суттєво економлять свій фінансовий ресурс, оскільки доплачуватимуть там незначну суму до 50 гривень, яка розрахована державою. Обсяг державної субвенції буде скориговано відповідно до даних, які подадуть в систему ICOM 2. Також при виділенні субвенції враховується режим роботи школи, очний, змішаний формат, те, що я вже говорив. Для закладів, які працюють дистанційно, субвенція не передбачена. В Черкаській області закладів загальної середньої освіти, які працюють у дистанційному форматі, наразі немає. Тому всі громади отримують ці кошти. Керівники органів управління освіти територіальних громад ознайомлені з змістом постанови та обсягом державної субвенції, тобто попередні дані їм всі доведені. В громадах розпочалася робота щодо підготовки та організації забезпечення гарячим харчуванням всіх учнів перших-четвертих класів. Здійснюються відповідні розрахунки, вносяться зміни в закупівлю послуг та продуктів харчування. Ну, очевидно, тому що це пов'язано було з тендерними процедурами, з угодами і так далі, тому зараз ці документи мають бути допрацьовані. Разом з тим, враховуючи важливість впливу здорового харчування на збереження здоров'я та підтримки морального та ментального здоров'я учнів, на сьогодні 47% громад області, а таких 31, вже забезпечили всіх учнів перших-четвертих класів безкоштовним гарячим харчуванням. А саме, понад 61% всіх учнів початкової ланки, таких є 23 255 учнів, забезпечені гарячим харчуванням безкоштовно. Ну, ви також, мабуть, пам'ятаєте, які гарячі дискусії були в місті Черкаси щодо забезпечення учнів міста безкоштовним гарячим харчуванням. Всього, от на цей момент вже було забезпечено 23 тисячі 255 учнів, всього учнів перших початкових класів, це, очевидно, вам теж буде цікаво для порівняння, в області є 38 тисяч 142 учні. Такий рівень охоплення харчуванням учнів можливий завдяки тому, що 351 школа організовує харчування самостійно. 66 шкіл використовують аутсорсинг, 15 закладів кейтерингової послуги, і також в мережі шкіл області функціонує 56 буфетів. Крім того, 17 територіальних громад Черкащини продовжують співпрацю із Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй в рамках проекту щодо надання фінансової підтримки закладам загальної середньої освіти для покращення харчування саме молодших школярів, тобто учнів перших-четвертих класів. Завдяки цій програмі програмі громади отримують компенсацію на 30% виготовлених порцій. Розмір допомоги залежить від вартості одноразового харчування в громаді. Ці кошти спрямовуються на покращення якості харчування та дають можливість додатково забезпечити дітей фруктами, овочами та якісними м'ясними продуктами. Програма розрахована для громад, які мають саме малу фінансову спроможність. Переважно це громади сільської місцевості.
Всесвітня продовольча програма Організації Об'єднаних Націй сама проводила відбір громад та шкіл шляхом анкетування. І це є додатковою можливістю для громад покращити якість саме шкільного харчування. В цьому навчальному році кількість закладів учасників збільшилася до 14 шкіл. Всього до проекту долучено 67 закладів загальної середньої освіти області із 17 територіальних громад. Я не буду називати перелік, 17 досить багато. Водночас забезпечення учнів якісним збалансованим поживним харчуванням неможливе без потужної матеріально-технічної бази саме харчоблоків закладів освіти. Для закладів загальної середньої освіти Черкаської області виділено понад 38 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на модернізацію та обладнання харчоблоків і їдалень. Наразі ведеться робота у 8 школах, у 7 територіальних громадах. Зокрема, ці кошти отримали Кам'янська, Іванківська, Смілянська, Уманська, Катеринопільська, Шполянська та Черкаська громада – 2 школи. Крім того, за рахунок коштів місцевого бюджету станом на жовтень 2024 року проведено капітальний ремонт 3 харчоблоків, зроблено поточний ремонт 85 харчоблоків, закуплено понад 200 одиниць кухонного обладнання, оновлено кухонні меблі, кухонний посуд і кухонний інвентар. Отже, наразі, незважаючи на війну, обласна військова адміністрація та громади усвідомлюють важливість збереження здоров'я підростаючого покоління. Хочу сказати, що те, що закладається саме в молодшому шкільному віці, потім дає наслідки і в старшому шкільному віці, і в цілому упродовж життя людини. Як показують дослідження медиків, що, на жаль, кожна дитина, яка пройшла навчання в школі, після завершення навчання має, ну, в середньому два захворювання на одну дитину. І ми розуміємо прекрасно, що саме харчування – це один із тих чинників, який впливає в тому числі і на здоров'я дітей. Тому сьогодні ситуація така, що держава забезпечить всіх школярів першого-четвертого класу безкоштовним гарячим харчуванням.